Вітаю, друзі! Сьогодні ми занурюємося в таємничу глибінь Ільїнки, що в Одеській області, де солоний вітер Куяльницького лиману шепоче вікові таємниці, а степ зберігає відлуння стародавніх кроків. Це не просто село, це брама в минуле, де кожна стежка, кожен камінь дихає історією. Уявіть, початок 19 століття, безкрайній степ, де небо зливається з обрієм, а в повітрі пливе аромат полину. У 1810 році сюди, на берег Куяльницького лиману, приходять перші переселенці, 12 родин із села Великий Луг. Вони втікають від лиха, несучи з собою лише надію та віру. Так народжується Ільїнка, названа на честь графа Йосифа Августа Ільїнського, чиї землі, мов магніт, притягували відчайдухів. До 1850 року Ільїнка оживає. 32 двори, 181 душа, поля, що гойдаються під вітром, і землі графа, розкинуті на 7 тисяч гектарів. У 1828-му через село прокладають Балтський тракт, курну артерію, якою мчать валки, скриплять вози, а мандрівники привозять чутки про далекі краї. На озеленення Балтського тракту було виділено 1 мільйон живців. Поштова станція стає серцем новин, а село – перехрестям доль. У 1888-му над степом здіймається Свято-Ільїнський монастир, чиї бані сяють, мов маяк для душ. Усередині ікони 19 століття, що пахнуть ладаном і часом. Місцеві називають його серцем села. Тут моляться, вінчаються, а в недільній школі лунає дитячий сміх. Та тіні минулого не дрімають. У 1941-му Ільїнка стає частиною оборонного рубежу Одеси. Тут під свист снарядів бійці 421-ї дивізії тримають оборону, 252 жителі йдуть на фронт, 115 зникають у вічності. Після війни село відроджується, але пам'ять про героїв живе в кожному подиху вітру. А що було раніше? Земля Ільїнки мов стародавній сувій. У 1938-му в карстовій печері біля лиману знаходять крем'яні знаряддя, їм 170 тисяч літ. Скіфські кургани 5-4 століть до нашої ери та поселення бронзового віку натякають, цей степ бачив більше, ніж ми можемо уявити. Час в Ільїнці завмирає. Старовинна дорога, що з 1828 року несла життя в Ільїнку, досі в'ється між полями. Біля тракту занедбаний колодязь, який місцеві називають Графським. Його каміння, поросле мохом, зберігає відлуння минулих часів. Тут було пробурено перший артезіанський фонтан, яким опікувався сам граф Воронцов. Колодязі в Ільїнці унікальні.
Деякі з них – це входи до катакомб. У центрі села невеличкий музей, мов скриня зі скарбами. Тут палеолітичні знаряддя, скіфські прикраси, солдатські листи. Ільїнка – туза пісня степу, де скіфи, графи і солдати залишили свої тіні. Навіть її розташування унікальне – між Куяльником і Хаджибеєм. Яка сила живе в цих землях, де лиман плаче багрянцем, а храм шепоче молитви? І як нам зберегти цю крихку магію для тих, хто прийде після нас? Діліться в коментарях, що думаєте про Ільїнку, і пишіть у приватні повідомлення, які загадки хочете розгадати. До нових історій, друзі!